Каже, а що ви там на Маріуполь збираєтесь, да? Вау, клас! Ось він, ми його знайшли, ноги припіднімав. <laughs> Чисто рефлективно.
Допомагає?
Ні. Якщо помрем, хоча б не зря. Що ви по своїм працюєте, що таке, куди ви попали взагалі, багато камер, все з всіх сторін дивляться на тебе, ну, страшно.
Вау! Вітаємо сьогодні на інтерв'ю телеканалу «Армія ТВ». Ми маємо нагоду поспілкуватися із військовослужбовцем 18-ї окремої бригади армійської авіації, Героєм України Романом Дрогомирецьким. Вітаю тебе.
Вітаю.
Роман, перш за все, за моєю останньою інформацією, коли я читав, ти був командиром екіпажу. Воював на вертольотах, зараз у тебе трошечки інша посада.
Моя посада вже давно інша, там з помилкою написали. Тому я на даний час вже з 2023 року командир вертолітної ланки вертолітної ескадрилії.
Тому, з одного боку, ми вводили в оману, виходить, агентів російських, з іншого – за факт-чекінг. Я хотів тебе привітати із цим, але виходить, що дуже запізніли вже привітання, виходить.
Ну, нічого, все рівно дякую.
Вітаю, вітаю вас, пане Романе.
<laughs>
Ланка в авіації – це 2-3 вертольоти, так?
4.
4 вертольоти.
Так, це 4 екіпажа під моїм командуванням.
В сучасній війні 4 вертольоти одночасно не вилітають.
Ну, зараз ні. Зараз ні.
Зараз працюєте парами.
Так.
Які вертольоти у вас?
В мене в ланці 7,8.
Війна змінюється і змінюється тактика застосування вертольотів. Бо ще на початку повномасштабки, ти згоден, вона була зовсім інша. Зараз відстані, на які працює вертоліт, вони невеликі. І засоби, які протидіють вертольоту, вони значно серйозніші. Як мінімум, це, звісно, прекрасна новина, як наша 59-та штурмова бригада сил безпілотних систем збила ворожий Мі-8, але, значить, і російські FPV-шки десь та й полюють за нашою армійською авіацією. Як воно виконувати бойові задачі на вертольоті в сучасній війні?
Для пілота вертольота це також сигнал, що потрібно бути обережнішим, більш уважнішим, тому що коли ми виконуємо бойові завдання, також трапляються випадки, коли за нами ганяються FPV. Це і в мене особисто також бувало. Ми самі розуміємо, що якщо змогли це наші, також противник перебере це собі, побачить, як наші це робили, і також зможе виконувати, тобто використовувати це проти нас.
Не бувало такого, що збились координати і заблукали? От, ну, наскільки страшно в повітряному просторі, розумієш, що щось не ті ландшафт.
Так, звісно, буває, тому що Як і ми, так і противник використовує засоби РЕБ. Тому основна підготовка – це підготовка по рельєфу місцевості, по картам, так, щоб були орієнтири, щоб тобто завчасно вивчаються орієнтири, по яким ти будеш йти.
Я неодноразово бачив на Сході, коли наші вертольоти повертаються з бойової роботи, вони йдуть хутенько, летять низенько, і подекуди, якщо ти йому махнеш, він обов'язково якось відреагує. Дуже це виглядає, знаєш, <clears throat> певною мірою розважливо, бо ти розумієш, що вони відпрацювали, і вони вже все, повертаються спокійно, нарешті. От що ти відчуваєш, коли пуски зроблено, задача виконана, і тобі просто треба дістатися до бази, є бажання втопити цей просто газ в пол, летіти швидко, зробити якийсь маневр, махнути якійсь машині.
Після цього моменту, коли нажаття кнопки, ракети вийшли, вдихнув цей запах пороха, все, очі палають, все.
Як відчувається пуск повністю всього залпу некерованих авіаційних ракет, коли ти сидиш в кабіні?
Не так сильно відчувається, як відчувається, коли забув блістер закрити, і весь порох <laughs> залітає в кабіну. Це, звісно, якщо жартувати.
А при цьому всьому важливий момент, коли ви відпрацювали, ви відкидаєте теплові пастки, що виглядає дуже епічно.
Були ситуації, коли ми вже відпрацювали, включили теплові пастки, і нам вже зразу насипають, що ви по своїм працюєте, що таке, куди ви попали взагалі. Потім подивились відео, ми попали в ціль, все нормально. А то теплові пастки ми відстрілювали, і десь біля хлопців позицій їхніх вони прилетіли і <laughs> перелякались трішки.
Після твоїх перших вильотів на посаді штурмана ти погоджуєшся на задачу, за яку потім і отримав звання Героя України. Це польот в Маріуполь.
Так.
Вдалося підтримувати цей гарнізон. Люди отримали надії, вони повірили, побачили, що їх не кинули, про них не забули.
Ну, напевно ж, були вагання, ти ж розумів всю серйозність цієї місії і ризикованість.
Звісно, вагання були, Я не кажу, що я погодився прям за 2 секунди. Зрозумів, що небезпечно, але а чому моє життя має бути дорожче за їхнє?
Задум цієї операції виник, виходячи з реалій, з якими ми стикнулися в той час, коли місто Маріуполь було вже повністю оточене і відрізано від зовнішнього постачання будь-якого. Тому іншого варіанту, окрім як прориватися, скажімо так, до своїх через повітря, просто не існувало.
Вночі нас викликали, вже прийшли, назовемо їх спеціально підготовлені люди, показали нам карту, там запропонований маршрут, зрозуміли, що шансів повернутися небагато. Що мене, так сказати, розвеселило, якщо могло розвеселити, що біля нашого маршруту також був якась ППОшна установка, бачу, олівчиком намальована, потім затерта. <laughs> Кажу, це так спеціально, щоб ми не сумували, не розстраювалися. У нас виліт мав бути на 5 ранку. Ми відмовились від цього виліту. Занадто великий був витік інформації. Мені там з-за кордону дзвонив знайомий, каже, а що ви там на Маріуполь збираєтесь, да? Ми прийняли рішення, що це завдання буде, а що ми дамо всім слух, що задачі не буде, все, припинили, не виходить.
У нас досить непогано побудована система розвідки, тому ми чітко розуміли, де, в який час знаходиться противник, його нові засоби. І ми змогли розробити операцію, при якій для мене особисто стало цілком реально, а зрозуміло, що цілком реально провести повітряну операцію.
Зранку вже все як планувалось, все нормально, ще по темному, запустились, пішли на взліт і в подальшому вже виконували саме польотне завдання.
А на якій <clears throat> висоті приблизні вам доводилось рухатися?
Так, висота за лінією зіткнення, висота польоту вже була, ну, <laughs> мінімальною, там, наскільки можна. І в деякі моменти ноги припіднімав, <laughs> Чисто рефлективно.
Допомагає?
Ні. Але мені в той час здавалося, що допомагає.
В який момент ти вже розумієш, що ти бачиш цей майданчик, ти підлітаєш і ви долетіли?
Не скажу, що це прям вау, клас, ось він, ми його знайшли. Ну це по плану, ми знали, що він де має бути, по карті ми вже готові по орієнтірам дивились, де він є, тобто, що це вже <laughs> було в готовності. На нього вже виконали посадку, тоді вже таке може, ну, хоча б, якщо помремо, хоча б не зря, хоча б людям боєприпас, щось довезли, розвантажили нас, поранених занесли. Це було 8 поранених. В подальшому вже виконали зліт і повернення.
Це надало їм моральних сил оборонятися далі. Ну, крім того, виключно з воєнної точки зору, їм були доставлені боєприпаси, які вони застосовували там, медикаменти, додаткова жива сила. Тож в сукупності це все дало значимий результат.
По поверненню, коли повернулися, вже посадили, дали якусь відпустку.
Подзвонили, нам кажуть, молодці, що задачу виконали, але не молодці, що наскільки все секретно зробили, тому що вас свої чуть не збили. <laughs>
Сьогодні ми тут, у Маріїнському палаці, у Білій залі Героїв України, щоб відзначити хоробрість наших воїнів.
А ти пам'ятаєш день, коли ти дізнався, що отримаєш це звання?
Те, що я отримую це звання, я узнав ще до виконання цього польоту. Тобто нам зразу сказали, якщо ви погодитесь, вам вручать звання Герой України. Це або посмертно, або по життю, якщо повернетесь. Так що я це знав ще перед вильотом.
А момент вручення? Це ж така подія, здається, дуже хвилююча.
Як і тут, тут багато камер, все з всіх сторін дивляться на тебе, ну, страшно. <laughs> Так як я не улюбленець великої публіки, то так для мене не дуже комфортно себе почував, так скажемо, як і зараз.
У нас, якщо що, 74 камери тут стоїть зараз, дивиться з тієї сторони.
О!
Просто це унікальна нагода дійсно поспілкуватися з людьми, які робили історичні речі і історичні операції. І я сподіваюся, що ось це товариство не сильно тебе лякало своїми об'єктивами, які тут сиділи, і що ти комфортно провів цей час. Але я безмежно дякую, що ти його знайшов для нас. Дякую за все, що розповів. І, звісно ж, безмежна повага за вашу службу. Тисну руку.
Дякую.